Двоє загиблих і восьмеро потерпілих в Києві внаслідок атаки шахедів. Уламки спричинили руйнування в трьох районах столиці. Постраждали багатоповерхівки, пожежі знищили кілька квартир. На одній з локацій працює кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак, він з нами наживо. А, Дмитре, ти від ранку відстежуєш, що відбувається на місцях влучання, які нові подробиці, як тривають рятувальні роботи, що розповідають очевидці, тобі слово.
Святославе, продовжуємо перебувати у Святошинському районі Києва. Ну, знаєш, таке суто інтуїтивне враження. Перший шок у людей проходить, потроху повертається до більш-менш нормального життя. Ти бачиш, що зараз, принаймні, маємо відбій повітряної тривоги. Тут, бо на цьому, на цій локації ми бачили, можемо показати, вигоріли кілька поверхів, відповідно, це кілька квартир. Ми бачили, як люди вже викачували, викидали воду, яку, якою гасили цю пожежу рятувальники. Тут повалені кілька дерев, гілок таких великих, масивних, розбито кілька машин. Ось такі руйнування, ну не знаю, чи можна їх назвати помірними, принаймні, на щастя, про жертви тут поки що не повідомляли. Це атака сталася над ранок, перед коли ще люди спали. Дуже оперативно сюди прибули рятувальники та інші служби. І мені сподобалася такий спокій, впевненість, принаймні кількох місцевих жителів, з якими я поспілкувався. Давайте послухаємо одну з них.
Весело провели з ночі ще.
Угу.
Ну, а потім три якихось вибухи були до п'ят, до четвертої чи в четвертій.
Угу.
Ну, а потім отаке. Всі оперативно приїхали, і пожежні, і швидкі, і поліція, всі допомагають.
Пожежні, полі, пожежні вже свою роботу закінчили, а от поліція, медики, психологи продовжують свою роботу. Тут дуже оперативно був розгорнутий штаб допомоги. Поліція приймає заяви від мешканців постраждалих квартир. Психологи надають свою допомогу, Червоний Хрест також тут розгорнув, можна випити води, чаю, кави, з'їсти печиво, прийти трошки до тями. І я, мені навіть вдалося поговорити з школярем, восьмикласником, який бачив просто власними очима, як на нього летить щось дуже страшне. Послухаємо.
Прильот, і мене, я в одіялі, виходить, мене накриває повністю так осколками накриває. Я так швидко просипаюсь, я прям бачу це круг полум'я, оцей, воно прям перед очима оранжевий такий, прям повністю вікно закрив. І воно жаром мене таким продало. Було на нозі там теж таке, таке розсічення. На коліні ще трохи, не знаю, на що на, на коліні.
Сьогодні підеш в школу?
Не знаю, мами треба питати.
Ми бачимо, що робочий день в Києві починається. Люди починають іти вже на роботу та в своїх справах. Т С Н продовжує працювати на локаціях, які постраждали від наслідків російської чергової терористичної атаки по столиці. Тож залишайтеся з нами, Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак про сьогоднішню російську атаку по Києву. Зокрема, внаслідок удару шахедів постраждали три райони міста і вже відомо про двох убитих.